Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з 628 стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. 628 раз я хочу розібратися в цій справі, розібратися по закону а не по безпреділу. Розібратися фахово, професійно, доводячи кожне своє слово, а не дивлячись на стелю і пишучи папірі зі словом «може», як написали прокурори львівські та поліцейські. І сьогодні у нас 628 стрім. 628 раз, пересилюючи себе, пересилюючи втому, пересилюючи зневіру, пересилюючи просто приреченість від того, що український народ своїми руками закопує свою неньку Україну в могилу, я беруся і знову починаю стрімити. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і низький, низький уклін тим, хто допомагає. Для тих, хто за кордону. Ви знаєте, за кордону вже давно ніхто не допомагає. Скажу чесно, тільки одиниці людей за кордону допомагають мені, які є моїми друзями. До смерті будуть моїми друзями. До смерті я буду їм дякувати. Решта за кордону просто перестала знати Славіка Зінченко і перестала будь-що чути про вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Їм так зручніше жити. Ви знаєте, я попросив однієї людини допомогти за кордону по справі вбивства Ірини Фаріон. І ця людина влаштувала мені цілу виставу. Просто виставу таку, знаєте, от вона зловтішалася з того, що я у неї прошу. Ви знаєте, мені дуже важко просити. Я би дуже хотів бути на службі у державі Україна і просто за звичайну зарплату знайти вбивця Ірини Дмитрівни Фаріон. І довести, що Славік Зінченко не винуватий. На превеликий жаль, такі, як я, Україні ніколи не були потрібні і українському народу теж. Тому допомагайте, хто скільки зможе. Допомагайте, а Бог вам віддячить за вашу щедрість і вашу доброту. Ну і по темі стріму. Ви знаєте, ми не помічаємо багато того, що дивимося. Ми не помічаємо, не прислуховуємося до слів, які говорять на суді, на цьому судилищі у Львові. Давайте звернемо на худенького Славка Зінченко, який сидить в камері. Ви знаєте, я Я просто знаю, що можуть зробити з людиною, коли він закритий в камері, в СІЗО чи в колонії. Кожен з нас дуже хоробрий на волі, кожен з нас дуже хоробрий на кухні, коли можна говорити за чаркою, з сусідом чи з другом, і то, коли перетрезвієш, думає, а здасть він тебе чи не здасть. А от коли ти попадаєш за грати, коли тебе закривають і ти розумієш, що все, приїхав, от тоді ти починаєш думати, а витримаю чи ні. Уже скоро рік Славік Зінченко сидить в СІЗО. Рік. Відсвяткував він день народження в СІЗО, хоча яке то свято. А що з Славіком Зінченком роблять в СІЗО? Ви думали? От ви думали, як він живе в СІЗО? Що з ним роблять в СІЗО? Як з нього вибивають зізнання, признаночку? Славіка Зінченко вибивають признанку, рідні дорогі, зізнання вибивають тонко, професійно, фахово. Ви скажете, так по ньому ж не видно, що вибивають зізнання. Повірте, якщо ви попадете в колонію, з вами будуть робити таке, про що ви ніколи не скажете нікому. Раз. По-друге, будуть це робити тонко, по-садистськи. По-третє, ти ж нікому не пожалієшся. Навіть Славік Зінченко, якби на суді сказав, що на нього тиснуть, застосовують фізичні методи, психологічні методи, шантажують в камері. Це нічого йому б не допомогло. Чому? Ну тому що він боїться не за себе, він боїться за батьків на волі, за мати в Дніпрі, за батька на фронті. Тому він мовчить. Але звернемо увагу на його слова. Пам'ятаєте, коли говорили за телефон? Одним з доказів того, що Славік Зінченко готувався до вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон, є його телефон, де начебто там схеми Львова, схеми інших міст України, все-все-все я вже давно перечисляв. Так от, пам'ятаєте, на першому засіданні по телефону, да, суда Славік Зінченко сказав, то не я, то не моє. Пам'ятаєте? Він сказав, то не я, то не моє. Після того, як у мене вилучили телефон, а я, до речі, пароль телефона так і не давав, значить, поліцаї зламали телефон Зінченка, тому що пароль від телефону Славік Зінченко поліцаям не назвав. Поліцаї зламали телефон Славі Зінченко, значить, Славік Зінченко сказав, вони робили все, що вони хотіли. Цими словами Славік Зінченко заперечив факт всіх тих повідомлень, всіх тих речей в телефоні, які начебто вказували на те, що він готувався до вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон, мав до неї цікавість. А тепер Дивіться на його слова на останньому засіданні. Коли його знову питають, а в телефоні все, що в вашому телефоні, то ваше? Він каже, половина моя, половина не моя. Короткий коментар. Якщо він раніше категорично заперечував все те, що вказує на його підготовку начебто до вбивства Ірини Фаріон, фактично запхано в той телефон кимось іншим, то зараз він просто коротко каже: половина моя, половина не моя. Чому? Тому що по інсайдерській інформації в камері зі Славіком Зінченко постійно працюють. Постійно працюють фізичним, психологічним, моральним тиском. Певна категорія людей, які з ним сидять в камері, постійно обробляє Зінченка. Для того, щоб він зізнався, для того, щоб він здався, для того, щоб він дав признанку, що саме він вбив Ірину Дмитрівну Фаріон. Тому він отак і міняв свої слова, коли в нього питали про телефон. Єдине, що зміг Славік Зінченко зробити, це попросити окрему камеру. Йому не дали. Чому не дали окрему камеру? Тому що в цій камері Славік Зінченко буде в безпеці і над ним уже не будуть знущатися, вимагаючи в нього зробити зізнання. Хтось каже, що робити, а я скажу, що робити. Хоча факту тиску на Славіка фізичного, морально-психологічного у мене немає. Є тільки інсайдерська інформація. Але слова Славіка Зінченко при телефоні, який він сказав на першому і на другому засіданні, свідчать про те, що у Славіка Зінченко у камері, м'яко кажучи, не дуже просто. Та і з досвіду я знаю, що можуть зробити у СІЗО ув'язнені, якщо їм дадуть завдання пропрацювати з своїм товаришем по камері, правильно попрацювати, щоб той товариш зізнався. Так от, дорогі рідні, що я пропоную? Я виклав в інсайдерську інформацію, яка надходила і надходить до мене. Все те, що я сказав про те, що у камері до Славіка Зінченко, можливо, підкреслюю, застосовують методи фізичного, морального, психологічного тиску, є інсайдерська інформація. Але цю інсайдерську інформацію ми не можемо просто так викинути на смітник. Враховуючи факт, що Славік Зінченко втрачає вагу, ми бачимо його просто вже невпізнаним. Славік Зінченко різко втратив вагу.
У нього навіть мова вже не така. Мова, жестикуляція, вага зменшилась в рази. Враховуючи і цей фактор, потрібно адвокатам Сулимі Вороняку подати подання на повне медичне обстеження Славіка Зінченка. Повне медичне обстеження Славіка Зінченко. Повне медичне обстеження, дорогі друзі. Тому що з Славіком щось непросто. Над Славіком працюють. От я в цьому впевнений. Для того, щоб перевести Славіка в лікарню тюремну, для того, щоб перевести Славіка в окрему камеру, потрібно зробити повне медичне обстеження Славіка Зінченка. Навіть що він каже, у мене все класно, у мене все добре, здоров'я чудове. Подати подання. Інакшого виходу немає. Усім відомо, як в радянських тюрмах вибивали зізнання в камерах, в прес-хатах. Ви знаєте, в кожній колонії СІЗО є прес-хата, де коли ти туди попадаєш, твої же співкамерники працюють на адміністрацію СІЗО, вибивають з тебе покази, заставляють тебе зізнатися, влаштовуючи тобі просто, просто, як кажуть, пекло, а не життя в камері. Враховуючи ці всі фактори, потрібно Сулимі Вороняку подати подання для повного медичного обстеження Славіка Зінченко. Інакше Славіком зроблять щось погане. Славік міняється у нас на очах. Вага, мова, жестикуляція. Подивіться на очі Славіка Зінченка. Оце все, що з ним роблять в камері, приховано в його очах. Подивіться. У нього очі приреченої людини. Розумієте? Очі Славіка говорять. Оті дитячі очі хлопчика, якого хочуть знищити. Вони говорять все. Тому закінчується наука. Я звертаюсь до Тетяни Мусіхіної, до групи підтримки жінок Славіка Зінченка, звертаюсь до адвокатів Вороняка і Сулими. Негайно подати подання на повне медичне обстеження Славіка Зінченка. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І низький, низький уклін тим, хто допомагає. Дякую за стрім.